Поговоримо про те, що відбувається зараз в Харківській області. До нас долучається командир третього батальйону оперативного призначення бригади «Спартан» Олександр Букатар. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго вечора.
Хотів би, щоб ви трошки описали ситуацію на півночі Харківщини, що там відбувається, яка там динаміка з огляду на ваш досвід і на дії вашого підпорядкованого вам підрозділу.
Ну, на даний час е, ситуація у нас контрольована. Ворог намагається робити штурми, але вони всі марні, тому що е, ми їх розбиваємо ще заздалегідь. Е, ну, ворог не міняє тактику поки що малими піхотними групами. Ну і це нам дає, звісно ж, скажімо так, таку змогу розбивати їх і контролювати повністю перебіг подій.
Олександре, була інформація від ОТУ Харків, здається, чи сьогодні, чи вчора, напевно, сьогодні, про те, що окупанти менш активно використовують авіацію на Харківському напрямку. Чи справді це так, чи на сьогодні ситуація вже змінилася?
Ні, це є дійсним, що трішечки авіація, саме керовані авіабомби, зменшили, скажімо так, свою кількість і порівняно ще там з неділею півтори тому, то зараз стало поменше.
Ви згадали про те, що ворог на вашому напрямку використовує цю звичну тактику малих піхотних груп. І виникає питання, чому ця тактика зараз противником обрана як основна? Чи тому, що артилерію нераціонально там полювати за цими малими групами, чи у противника не вистачає сил, чи якісь інші аргументи якраз ну, формують оцю тактику, про яку ви сказали раніше?
Ну, я думаю, перш за все, це обумовлюється тим, що а, жива сила для них не є, скажімо так, пріоритетом. Ну, тобто м'ясні штурми у них як були, так вони і є. А, людей вони не рахують, і цього ресурсу у них достатньо. А техніка, техніка має таку властивість закінчуватись. І, скажімо так, за ці роки війни, скільки ми її знищили, ми, я маю на увазі Сили оборони України, то я думаю, все ж таки вони виснажуються цим.
Олександре, а які от зараз найбільш оптимальні тактики з нашого боку, аби протидіяти оцім малим групам, які регулярно якраз ну, тиснуть на нашу оборону? Яка логіка, яка ну, процедура протидії оцім малим групам?
Ну, дивіться, у нас життя і здоров'я наших хлопців це найголовніше. Тому якщо ми бачимо, виявляємо, то не шкодуємо на знищення ворога нічого. Тому, скажімо так, якоїсь такої прям тактики, що ага, йде там дві, два ворога, ми будемо це застосовувати, йде там п'ять, будемо це. Ні, немає такого, це все вибірково від кожної ситуації, але ми робимо все для того, щоб вони навіть не змогли дойти до своїх позицій.
А чи стало більше боєприпасів, чи все-таки леву частину місії для знищення живої сили якраз використовують наші ну, оператори еф пі ві-дронів?
Ну, там сказати, збільшилось або зменшилось. Знаєте, як снарядів багато не буває. Вони є, скажімо так, щоб там не казали якогось там голоду снарядного в нас немає. Але я ж кажу, все по ситуації. І так, звісно, наприклад, еф пі ві-дрон, він більш влучний, він більш маневрений і, скажімо так, наносить ураження, ну, достатньо для того, щоб зупинити ворога.
Олександре, що з оцими з російськими ланцетами, залами? Чи вони, умовно кажучи, і досі дошкуляють нам в небі, і чи якісь засоби протидії напрацьовані проти ланцетів, чи все-таки це ну, така у кожного підрозділу свій вихід з цієї ситуації?
Ну, дивіться, ланцет – це ж ударний Б П Л А, який коригується розвідувальним Б П Л А. Саме дошкуляють якраз розвідувальні Б П Л А типу «Орлан», «Зала», «Суперкам». Їх, да, в достатньому кількості у ворога, вони їх щільно використовують, але все-таки вже Сили оборони України мають способи, як їх збивати, знищувати. Є спеціальні групи, які цим займаються. І, скажімо так, потроху, потроху, але все ж таки ми навчаємося і, ну, скажімо так, мінусуємо ці засоби у ворога.
Олександре, ви є командиром батальйону. Цікаво, яка вікова картина у ваших підлеглих? Найстарша людина, наймолодша людина? От як з цим?
Хм. Ну, там, знаєте, провести якусь там грань, що приходять тільки там тридцятирічні або тридцятип'ятирічні, немає. Є молоді хлопці навіть от на даний час, там вісімнадцять років, які а, приходять самостійно, добровільно, хочуть. Ну, вони чекали, умовно кажучи, коли їм виповниться там вісімнадцять років для того, щоб піти захищати країну, бо до цього їм не була дана така змога. Ну, а є і, скажімо так, ну, батьки, яким вже за п'ятдесят, і вони, скажімо так, з думки того, що, ну, чого молоді сини роблять свою справу, захищають країну, а вони відсиджуються. Тому, ну, є різні. От я скажу так, що від вісімнадцяти і до п'ятдесяти там з хвостиком.
Ну, а вік якось впливає?
Тому нема.
Є відділення, може бути там п'ятдесят років людина в відділенні, п'ятдесят років там, ну, і молодий хлопчина вісімнадцять років чи двадцять років.
Да.
Як це впливає на злагодженість колективу і як це впливає на розподіл функцій, ну, наприклад, ну, на, на тому ж, на, на рівні відділення?
Ну, на рівне відділення функції розподіляють командири відділення, там командири взводів і далі командири роти. Е, вони, коли, скажімо так, молоде поповнення приходить, е, з ними постійно проводяться заняття кожен день, е, ніч, коли це. І от по мірі проходження цих занять, то кожен собі проявляє в тому чи іншому, тобто якийсь ну, там, характер, фізичні здібності або навички, все одно вони проявляються, і тоді людина по цим властивостям, вона ж формується, формується в якесь, ну, відділення, формується її посада і, скажімо так, її роль в цій війні. І немає там, воно, знаєте, морально, морально воно ніяк не впливає вісімнадцять років або п'ятдесят. Ну, воно ніяк не впливає, тому що найголовніше, найголовніше – це мета. Мета у нас у всіх одна – це захист нашої країни. І саме на цьому ми робимо акцент, саме це ми пропагандуємо, і коли всі приходять, скажімо так, це найголовніше, що у нас є, це наш обов'язок і захист нашої країни.
Так, але щоб цю мету досягти, кожен бойовий підрозділ має бути як єдиний механізм. Ви командир батальйону, є командир рот, командир взводів і є ще сержанти.
Саме так.
От мені цікаво, як у вас відбувається підготовка сержантів, пошук людей, які можуть бути сержантами, як оцей процес налагоджений в вашому батальйоні?
Ну, дивіться, сказати, що там проходить якийсь пошук, ні, це війна, і вона дуже швидко показує людину всі якості, лідерські якості і те, як вона діє в тих чи інших ситуацій, в бойових ситуаціях, стресових. І таким самим, ну, чому, умовно кажучи, це такий природний відбір. Тому що, ну, може людина, розумієте, що може людина в спілкуванні, в биту, в житті бути, ну, просто доброю, фаховою, а от е, в стресових ситуаціях, складних ситуаціях, в бойових ситуаціях вона, е, ну, може заклякнути. І це нормально, це, ну, природньо, а є навпаки. І от е, саме, ну, скажімо так, саме бій, саме про, ну, там, перевірка е, бойового виходу боєм, е, вона і дає розуміння е, дальнейшого, ну, подальшого ставлення людини, скажімо так, у військовій справі.
Ну, тобто сержантами у вас стають найбільш стресостійкі люди, і люди, які спроможні цей тиск витримувати і керувати своїми підрозділами, і якраз вони у вас є правими там руками для керування підлеглими.
Ну, дивіться, сержант – це та людина, на яку, ну, в першу чергу рівняється солдат. Тому що сержант – це той, який підскаже, ну, якщо ми беремо ієрархію на початку, так, це та людина, на яку в першу чергу дивляться. Це та людина, яка може прийняти рішення, ну, скажімо, в бою, якщо немає з ним, ну, там, скажімо так, вищого керівництва. І, звісно, в цих властивостях, в цих якостях ти вибираєш людину, ти довіряєш потім їй відповідальній місії. Ти знаєш, що вона в тій чи іншій ситуації може зібрати, ну, скажімо так, докупи людей, е- заспокоїти людей, налаштувати людей і, скажімо так, і повести в бій.
Пане Олександре, дуже дякую за ці пояснення, трошки таких штрихів до командирської роботи, від якої, ну, ми розуміємо, багато що залежить на лінії зіткнення, якщо не все. Це був Олександр Букатар, командир третього батальйону оперативного призначення бригади «Спартан». Ця бригада діє на Харківському напрямку, і ми розуміємо, що саме якраз від людського фактору, від злагодженості колективів залежить, власне, і утримання наших позицій, і наша подальша перемога.